Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії AUTOTEK, модель ATS5768CX. Акустика розміром 5 на 7 дюймів. Вставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка, дроти підключення, монтажний комплект і також два динаміка. Динаміки без захисних решіток. Номінальна потужність цих динаміків заявлена 50 Вт, максимальна 250 Вт. Монтажна глибина доволі невелика, 54 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з полипропілену і маємо гумовий підвіс. Динаміки, як ми бачимо, на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків заявлена 89 дБ, опір 4 Ом.